Планета кіно це щось. Вітаю. Вітаю. Нам треба поговорити. Ти дуже юний, не хочу тебе скривдити. Це я маю над вами владу, бо лише один дзвінок і ви втратите все. Ці слова вас заводять. Тобі не треба на роботу. Вчасно буде представити стажерів Дякую. Я обрав вас менторкою. Я не беру участі в програмі. Берете. Я на вас клікнув в емейлі. Як ви заспокоїли собаку? Дав їй печиво. Завжди носите печиво. Ви теж хочете. Керівником це і співпрацювати і надихати на коліна. Ні. Що? <гум> Ви цього хочете? Школа не реалізувала фантазії. Добре. Ти віддаєш над собою владу. Ти що це у бібліотеці вичитав? Я не розумію. От про це я кажу. Ні, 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 Саме про це ні, ні, я й кажу. Ти маєш сказати. Добре. Зроблю все. Я зроблю. Що ти мені накажеш. Все, що ти мені. Скажи ще раз. Я зроблю все, що накажеш. Хороша дівчинка. Зі мною такого ще не було. Ніколи не відчувала подібного. Ти моя дівчинка.